Доброго дня вам, доброго вечора. Багато людей мене питали, і мої друзі мене питали, як же виглядає моя кухня в Канаді. Ну, ось подивіться, в мене є мікроволновка, в мене є тостер, в мене є блендер. Ну, багато чого тут є різних речей. Знаєте, що я замітила? Що в Канаді дуже люблять теж люди техніку, і тому в них багато, вони люблять купляти, тому що в кого я була із знайомих в будинку, в них багато-багато на кухні всякої техніки. Вони полюбляють техніку. Ну, моя кухня ось виглядає ось так. Сама кухня ще в процесі доробки, її треба покрасити, саму кухню. Але це ж не моя, це орендована кухня. Тому все, що повішене, все, що ось тут ви бачите стоїть, оце моє. Це все, все, все посуд, техніка, це все моє. Ось коли ви орендуєте житло, воно здається повністю, повністю пусте. Ось сьогодні ми з вами поговоримо про оренду. Орендоване житло здається повністю пусте. Що буде у вас в орендованому житлі? У вас буде кухня, ну, можливо, не така страшна, як у мене. Ну, <clears throat> ось вона буде весною, я її покрашу, то вона буде краще виглядати. От. Кухня буде, але не буде ніякої техніки. Всю техніку, яку ви привезете або купите, чи де ви її вже там візьмете. От. Тому що не було нічого, нічого. Була раковина, були сама кухня пуста зовсім, зовсім все пусто. Так, це ось те, що я помила. От. У мене машина для чаю, машина для кави. От. Я сахар не дуже люблю, тому я maple syrup все время всюди добавляю, в каву, в чай, я всюди добавляю maple syrup. Ось ще добавляю ось таке замість молока, іноді добавляю натуральне молоко, іноді ось таке добавляю в каву замість молока. От. І були, мене питали, що ж я готую в Канаді. Ну, ось так виглядає моя сама плита.
Ну, вона старюча-старюча, але я їх трошки стіни поприкрашала, штори повісила, тому що штор не було, нічого, було просто пусте приміщення. Тут нічого не було, окрім кухні, окрім самої плитки. Потім була сушильна машина, ось у мене сушильна машина, холодильник. Холодильник стояв, посудомийка ось стоїть, і ще стояла ось сама стиральна машина. Тому, ну, ось бачите, в мене там он, трошки я стіну прикрасила, і там в мене такий склад невеличкий, тому що в мене basement а немає, я не використовую basement. Тому речі десь вони в мене зовсім храняться. Це другий вихід, тобто вихід на backyard. Вихід на backyard можемо з вами глянути. У мене тут сушить, якщо щось потрібно, я сушу або в сушилки, а потім можу щось досушувати. Так, зараз я вам покажу свій backyard. Ну, хто не бачив, хто бачив, хтось уже влітку бачив. Ось у мене стоїть там кресло. Тоді я туди поставлю ось такий столик. Ось у мене є ось такий стекляний столик, він буде там стояти. Я буду пити каву зранку. Спускаюсь по таким ступенькам, наведу тут трохи порядок. Хоча безпорядку і нема, там квіти посаджу, я їх садила, повиставляю тут квіти, і тут буде гарно. Ну, ось такий вид з мого backyard у. Отам, хто бачив, отам стояла палатка і там жив бомж. Так, продовжуємо. Зараз трошки закрию двері. О, закрию двері і продовжуємо екскурсію по моїй кухні. Що у мене тут? Тут у мене стоїть картопелька, морквочка, цибулька. Ото зелененьке відерце, туди всі очистки скидаються. Тут у мене різна техніка, я теж люблю техніку. Різна. Тут у мене хлібопічка стоїть. Оце маленька кастрюлька, це щоб соуси піддержувати в теплому такому стані, щоб поливати. Ще пічечка. Тут, ну, теж можу показати. Там у мене різні такі для круп, все, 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 все таке пластик. Сіль ось стоїть великий. І я її тоді пересипаю в маленькі. Для всяких таких стоїть ось такі речі. Так. Ось спеції, я люблю спеції, тому вони в мене різні є. Такий у мене Часы такі на кухні. На холодильнику теж трошки всякого, всякого, всякого. Ну, пластикові такі різні контейнери. Можу показати і холодильник. Що, можливо, комусь цікаво. Вон, бачите, ось такий у мене. Там така картинка на магніті. Ну, ось холодильник. Там хліб той, що лишній, я заморажую. Там м'яско лежить. Різне, ще треба буде піти. Тут овочі різні там, нарізані вже. Банани. Я морожу банани для того, щоб банани, у мене багато морожених бананів. Я їх роблю для коктейлів. Бачите, в мене є отакі штуки, я з них роблю коктейлі. Ось, додаю в коктейлі. Вітаміни різні, які я приймаю. Різні: вітамін С, вітамін Д. Ще була омега, омегу я випила, треба буде купити. Ще ось таке я кидаю в коктейль. Ну, різні коктейлі. Сушильна машина ось так виглядає. Тут вона включається, тут ви виставляєте час, отам є така кнопочка, ви її включаєте. Якби все просто виглядає. Обична сушильна машина. Я теж думаю, що вона старюча, страшна, але працює. Мої квіти. Мої квіти. Бачите, квіточки мої. От. Різні. Ось яблуки. Я ходила сьогодні, купляла на фермер-маркет, купила почти 5 кілограм, 4,5 кілограми стоїть 7 доларів. Величезні, вкусні, Local Apple, дуже смачні. Я люблю такі яблуки. Дуже смачні яблуки. Мені подобається. Тут лежать різні печенячки, різні смаколики там. Тут я жарю м'ясо. Це air fryer. В ньому я жарю м'ясо, ось він так виглядає. Сюди м'яско положив, поставив, включив. От. Тут є теж, якщо щось потрібно запікати, теж можна м'яско запікати. Ну, у мене є ось такий ланчбокс. Ось таким ланчбоксом я ходжу на роботу. Ложу туди собі обід. Всі ходять з ланчбоксами на роботу. Це так цікаво. Ну, в Україні в мене не було <laughs> ланчбоксу. Я не ходила на роботу з ланчбоксом. А тут ось carpet у мене для вулиці, оцей Таке, ну, як це буде застелено там на вулиці, і буде там стояти кресло. На кресло ще є накидка така спеціальна, стекляний столик буде стояти, і там я буду пити каву. Угу. Ну, що вам показати ще з цікавого? Ну, такі всякі картинки я завісила. Ну, щоб тут у мене такий система, я виставляю температуру, і воно саме підтримує температуру. Ну, ага, ще я ж вам покажу, раз уже ж показувала кухню, покажу все ж таки, що я готую. Я вже розказала, що я п'ю. Я люблю каву пити. За такі кави машини, каву або чай. Ось ще п'ю ось такий чай. Он. Так, дуже зручно. І ось покажу, що ж це ж таке я готую. Ось. Дуже смачно виглядає. Це м'яско, це курочка з овочами і з картопелькою. Так що з голоду я в Канаді не помираю. Ось вам відповідь. Помираю я з голоду в Канаді чи ні? Ну, вроді ні. Ага, я показала вам верх і не показала низ в холодильнику. Ну, є у мене в холодильнику що їсти, бачите. Той, хто казав, що я помру з голоду в Канаді. Ну, не помираю я з голоду, далеко не помираю з голоду. Тому, якщо хто каже, що їхати чи не їхати до той Канади, то кожний вибирає своє. Дуже-дуже важко буде спочатку, але з кожним днем буде легше, легше і легше. І ще, якщо про оренду, то хочу вам сказати про те, що, здається, все зовсім-зовсім пусте. І якщо ви приїдете, вам потрібно його буде купити або знайти десь. Дуже багато речей, які у вільному доступі, на Play Market буде написано free, free, будуть віддавати різні речі люди. Де в мене взялися речі, я хочу ще сказати, що я коли приїхала, я приїхала в приймаючу родину, і приймаюча родина, ця жіночка мені дуже допомогла. Вона кинула клич по своїм знайомим, і вони мені щось хтось віддавав, у кого що було. Щось я докупляла. Да. Ось бачите, в мене на полу лежить такий коврик, він такий м'якенький, для того, щоб стояти не на холодному полу. Ось це я купляла, це 25 доларів коштував. Ну, що, багато чого було куплено, тому що і потрібно було і посуд, і потрібні були кастрюльки купляти. Ось хочу ще показати для хазяющок, що кастрюлі в мене є. І кастрюлі різні є, там то біла, то словарка стоїть. Є кастрюлі маленькі і великі, різні різні є.
Якщо ми вже показуємо вам кухню, я показую вам кухню, то вже, мабуть, покажу, що в мене посуд є. Щось було куплено, щось мені подарували. Щось вже я тут живу рік і 3,5 місяці, тому, ну, вже обростаєш ти якимись речами, щось докупляєш, щось тобі подарують, щось хтось привезе. Ну, ще можу показати з приводу того, що, ну що, чи голодна я в Канаді. Ну, ні, не голодна. І хочу сказати так, що, знаєте, багато, ось вроді так дивишся, багато якихось баночок стоїть, тому що, знаєте, я не маю автомобіля, і як я попадаю в магазин, то мені треба щось скупитись, щоб це було на тиждень, а потім щось я вже пішки доходжу, довожу, якось доношу сама. Тому, ну, ось так. Так що такий смачненький. Хто питав, то чим же ж я тут? Гляньте, як гарно. Ось така смакота. Ось. Рецепт від Світланки. Дивіться, берете курочку, розрізаєте її, розрізаєте, маринуєте трошки м'яско, посолили, поперчили. Ну, хто вже як любить. Потім взяли на сковородочку, налили трошечки, трошечки якоїсь олійки. Ну, в мене була якась тут олійка, я налила олійки. Потім положила м'яско, обжарила з двох сторін потихенечку. Тоді кинула туди картопельку, кинула, порізала картопельку туди, морковку порізала, цибульку туди порізала. І все, посолила, поперчила і поставила тушкувати. І буде смачна страва мені сьогодні на вечір. А ще цю страву мені буде і на понеділок. Я собі відложу в якийсь пластиковий такий контейнер для того, щоб взяти на роботу, щоб заповнити свій ланчбокс. Так що, ну, ось така в мене кухня. Комусь, можливо, вона сподобається, комусь ні. Мені подобається. І це головне. У мене є різні різні речі. У мене є всі необхідні речі, скажімо. У мене є мед. Honey. У мене є мед. Ну і як же тут без всяких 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 намазок на хліб, на якесь печенячко. Так що, ну, ось така кухня в мене. Я вас познайомила зі своєю кухнею.
Напишіть, сподобалась вам моя кухня, сподобались яблучка місцеві. Хочу сказати, що дуже дешево. Місцеві ці яблука коштують на фермер-маркеті коштують оце 4,5 кілограми, коштують 7 доларів. А якщо піти в магазин, то купити, ну, кілограм десь там коштує 6 доларів, тобто дорожче. Я пройшлася, прогулялась і ще й купила ось таких смачненьких яблучок. І вони дуже-дуже полезні, корисні. Яблука треба їсти. Тому напишіть, будь ласка, не забудьте поставити лайк моєму відео. Я дивлюся і передивляюсь кожний, перечитую кожний коментар. Моя кухня, мої страви, які я готую в Канаді. Смачненьке, пахне дуже. О. Так що їсти в мене є. Bye-bye! З вас лайк не забудьте поставити, підписатись під моїм відео і написати, якщо цікаво, я буду розповідати, які я страви готую в Канаді. І що я готую з того, що я готувала в Україні, і що я новенького готую в Канаді, що я навчилась у канадців готувати. І які нюанси приготування в Канаді страв. Так що пишіть, читаю всі коментарі. Bye-bye, до наступних відео.